Всім привіт! Сьогодні б я хотіла з вами проговорити про їстівні трутовики. Ось зараз тут знизу один з них, дуже цікавий гриб, сьогодні про нього саме й поговоримо, але це, в свою чергу, трутовик. Він їстивний в молодому віці, називається Мерипілус гігантський, і він дуже-дуже цікавий, тому що схожий на багато трутовиків неїстивних. Може, ви його зустрічали, але ніколи не думали, що це можна з'їсти. Ось можете самі бачити, який він цікавий на вид і який він цікавий по своїй консистенції. Дуже м'якенький, ось, до речі, дивіться, він навіть потріскався. Дуже м'якенький, розкажу вам, який він на запах, і навіть розкажу вам, який він на смак. Ось є старіші плодові тіла, такі вже не збирають, ось можете самі бачити, люблять його мошечки. А є і молоді екземпляри, які пригодні нам для того, щоб ми їх використовували для їжі. Дивіться, як цікаво відривається. Знизу немає ні трубочок, ні пластинок. Консистенція майже тіста. Немає ніжки, тобто зросле таке плодове тіло. Ось тут також дуже молоденький, дивіться. Збирають лише-лише молоді плодові тіла, тому що коли він вже старший, його вже неможливо навіть вкусити. Ось. Чим молодіший, тим кращий. Цей ось ще м'якенький, при натисканні залишаються ось такі сліди. Щось схоже на трутовик сірчано-жовтий, ну, але це інший гриб. Не темний трутовик сірчано-жовтий, а просто інший гриб. Що ж собою представляє Мерипілус гігантський? На запах. Запах грибний, такий, знаєте, трутовий. Щось середнє між трутовиком лускатим, сірчано-жовтим, навіть трутовиком швейниця, тобто такий трутовий аромат з усіх сторін. Дуже цей гриб такий м'ясистий. Можете бачити. Так, що на смак, сирим його, до речі, не їдять, його треба готувати.
Ну, також щось середнє між трутовиком лускатим і трутовиком сірчано-жовтим. Дуже цікаво, до речі, з нього, напевно, вийшли б такі, знаєте, <laughs> грибні вермішельки. Як м'ясо можна його порвати. Тобто цей гриб я сьогодні заберу з собою, я вам його приготую, покажу варіанти, які я з нього бачу. Але чим молодіший він, тим кращий. Зберу ще декілька плодових тіл для того, щоб порівняти ті, які трішечки твердші, ті, які трішечки м'якші. Що знаю про цей гриб? Лише те, що він росте в листяному лісі. Це трутовик, він дереворуйнуючий гриб, і він росте ось так ось десь літом. Тобто весною він ще не росте, осінню я його вже не бачила. Тобто такий літній їстівний трутовик. Чула я, що в Чехії з нього роблять гуляш, роблять з нього супи. Так, ось цей вже трішечки старкуватий, хоча виглядав дуже добре. Ось цей буде нормальний. Не використовую я ніж, хоча він у мене з собою є. Думаю, і без ножа можна відірвати те, що мені підходить. Коли він ще молоденький, гарненький, можна його спробувати. Ой, як гарно. Так.
На даний момент, як ви бачите, росте під ось таким буком. Ще раз покажу вам, що росте з дерева, тобто дерево руйнуюче. Один з їстивних трутовиків. Щоб ви знали, трутовики не всі просто тверді, лікувальні, а ще й бувають і їстивні. Таку кількість зібрати було просто якоюсь несенітницею, тобто ніхто стільки не збирає. Але я вам покажу, що з нього можна цікавого приготувати. Звичайно, погані я залишила. Ну, росте він тут кожен рік, тобто я його тут бачу не вперше, без проблем росте, навіть якщо його збирати. Ось тут навіть якась деревина йому допомагає. Тобто кожен рік в одному і тому самому місці можна збирати цей мерипілус гігантський, якщо він вам сподобається. Порізаний на шматки гриб відправляємо спочатку відварюватися 15 хвилин. Так, гриб потемнів, він так темніє, це природньо. Завжди, коли ви його донесете, він вже буде трішечки потемнівший. Під час відварювання стоїть дуже-дуже приємний запах, такий грибний-грибний. Так виглядає мерипілус вже подрібнений, з яйцем, з часничком. Тепер я зроблю з нього такі дуже цікаві роли.
Скуштуємо це на смак. Дуже насичений грибний смак. Відчувається, звичайно, часник. Ну і Мерипілус має свою якусь особливу таку консистенцію і особливий такий смак. Незвичний. Ну, але теоретично схожий чимось на м'ясо.